Ми розпочинаємо модуль, присвячений оперативному центру із реагування на надзвичайні ситуації. В основі ефективного реагування лежить належне розуміння того, що відбувається, ухвалення доцільних рішень та їх реалізація. Для цього необхідна співпраця різних команд. Оперативний центр із реагування на надзвичайні ситуації – це місце, де команди можуть зібратися для обміну інформацією та планування реагування. Після завершення цього блоку ви зможете визначати поняття E O C, описувати загальні особливості плану E O C, як E O C сприяє співпраці, перелічувати види діяльності, які зазвичай здійснюють у E O C, перелічувати завдання, які виконує команда E O C, пояснювати особливості ролей та об'єктів E O C на різних рівнях реагування та пояснювати різні типи інформації, яка відображається в E O C. Оперативний центр із реагування на надзвичайні ситуації – це структура із певним місцем розташування, яка здійснює координацію інформації та ресурсів для підтримки діяльності з управління інцидентами. Діяльність у рамках E O C закладає основу для управління, контролю та координації під час реагування на надзвичайні ситуації, що впливають на громадське здоров'я та становлять загрозу для нього. Оперативні центри з реагування на надзвичайні ситуації можуть розміщуватися у спеціально призначених для цього спорудах. Такі об'єкти найчастіше існують на регіональному, провінційному та національному рівнях урядування або у перепрофільованих об'єктах. Цей E O C розміщується в комплексі приміщень, який має інше призначення, але в разі необхідності може слугувати місцем розташування E O C. Найчастіше існують на місцевому рівні та в центрах охорони здоров'я, наприклад, у лікарнях. Об'єднання різних команд в одному фізичному місці розташування полегшує процес спільної роботи та планування з такими цілями: задоволення потреб, пов'язаних із реагуванням на події у сфері громадського здоров'я, забезпечення можливостей отримувати, аналізувати, представляти та моніторити інформацію про інциденти, виявлення, організація, залучення та відстеження ресурсів, комунікація, співпраця та координація з централізованого пункту. Хоча немає чітко закріпленого плану E O C, його необхідно організовувати таким чином, щоб максимізувати обмін інформацією. Для цього варто враховувати такі загальні аспекти. Надзвичайно важливою є зона для зустрічей, де функціональні керівники та керівники команд зможуть зустрічатися для обміну інформацією. Саме там відображається ключова інформація. У тих робочих зонах і невеликих залах для зустрічей окремі особи та команди зможуть проводити конференції і заходи в невеликих групах. Оскільки персонал E O C працюватиме з конфіденційною інформацією, E O C повинен мати належний рівень безпеки.
E O C – це місце, де лідери, що відповідають за виконання кожної з функцій СУІ, можуть проводити зустрічі з працівниками партнерських організацій для обміну інформацією та планування реагування. Спільна і мультисекторальна діяльність і спільне ухвалення рішень є ключовими елементами реагування, адже забезпечують наявність у керівника з питань врегулювання інциденту якомога точнішої інформації та доступу до технічних експертних знань. Спільна робота допомагає об'єднати експертні знання для підвищення ефективності реагування. Пригадайте останнє реагування, у якому ви брали участь. Чому, на вашу думку, спільна робота є настільки важливою? Як можна було б використати E O C для покращення спільної роботи? Занотуйте свої ідеї в щоденнику. В E O C проводять такі види діяльності: координація інформації та ресурсів, забезпечення ситуаційної обізнаності, прийняття стратегічних та операційних рішень, реалізація різних планів і процедур, моніторинг і оцінювання. Необхідно призначити персонал для управління E O C. Такий персонал забезпечуватиме надання комунікаційних послуг, підтримуватиме платформи обміну інформацією та середовище для обміну документами, управлятиме місцями проведення зустрічей та графіками, надаватиме доступ до стандартних операційних процедур E O C та інструментів підтримки для користувачів, забезпечуватиме орієнтування нового персоналу та підтримуватиме актуальність загальної оперативної інформації. E O C будуть створені на кожному рівні реагування. У випадку широкомасштабних подій або подій, які мають вплив на національному рівні, для координації активів національного рівня та забезпечення стратегічного планування з урахуванням ширшого соціально-економічного, політичного, екологічного та міжнародного впливів може бути необхідний стратегічний E O C. У випадку надзвичайних ситуацій, які вимагають додаткових ресурсів, координації політичного керування та спеціалізованої підтримки на тактичному рівні або за наявності багатьох тактичних пунктів, може бути створений більший E O C для надання підтримки, мобілізації додаткових ресурсів та управління ними, а також здійснення більш довгострокового оперативного планування. Більшістю надзвичайних ситуацій невеликого масштабу керує на місці або у безпосередній близькості до місця командувач групи з управління інцидентами, що відповідає за людей та ресурси, необхідні для управління ситуацією. Такий командувач може створити менший E O C, який іноді називають командним постом для управління функціями реагування. Члени таких невеликих команд виконуватимуть різні функції СУІ. E O C – це місце, де будуть збирати та відображати ключову інформацію. Таку інформацію будуть використовувати для інформаційного забезпечення планування та ухвалення рішень. Найчастіше основна інформація відображатиметься як загальна оперативна картина ЗОК, що надає інформацію щодо поточної ситуації, місць розташування постраждалих груп населення, інфраструктури та ресурсів.
Кожна з функціональних команд повинна брати участь у формуванні ЗОК, яку використовують для організації зустрічей. Загальна оперативна інформація ЗОІ надає таку ключову інформацію, як контактні номери телефонів, відстеження заходів, яких необхідно вжити, та розклад проведення ключових заходів. Підіб'ємо підсумки. Оперативний центр із реагування на надзвичайні ситуації І О С – це фізичне місце, де учасники реагування можуть зібратися для обміну інформацією та планування реагування. В І О С повинні бути зони для проведення зустрічей, де відображатиметься ключова інформація. Як правило, І О С створюють на кожному рівні реагування – стратегічному, оперативному та тактичному. Планування вашого І О С може мати сприятливий вплив на спільну роботу. Поміркуйте, як би ви могли реорганізувати своє поточне робоче місце так, щоб воно слугувало як І О С, та які різні зони ви б могли облаштувати. Намалюйте схему в щоденнику. Подумайте, як його можна було б удосконалити. Дякуємо за приділений час.